We'll be right <laughs> back. Директор Інституту кібернетики Академії наук України академік Віктор Михайлович Глушков однією із задач використання комп'ютерної техніки вважав перехід до безпаперової інформатики. Він говорив, що на початку 21-го століття основні об'єми інформації будуть зберігатися в безпаперовому вигляді у пам'яті комп'ютера, і людина, яка не буде вміти працювати з комп'ютером і використовувати цю інформацію. Буде подібна до того, хто на початку ЕксЕК не вмів ні писати, ні читати. Як зазначав Віктор Михайлович, паперова стихія має здатність народжувати довідки заради довідок, і практика сьогодення показує. Що 90 усієї інформації, яка у паперових довідках міститься, ніким не використовується, ніким не читається, тому майбутнє управління пов'язано з переходом на безпаперову інформацію.